Страждаєте болями у попереку? Вам боляче згинатися і ви змушені присідати? Вам боляче вставати і ви шукаєте опору? Вам боляче сидіти, лежати, а інколи навіть дихати? Біль у попереку при сидінні, диханні, уставанні просто руйнує життя людини. Сьогодні можна зупинити страждання. Унікальний корсет Ортобелт допоможе. Ортобелт надійно страхує ваш поперек і попереджує міжхребцеві диски від зміщень. Поперек тримає 60% маси всього тіла. Сидячий образ життя, зайва вага травмують міжхребцеві диски, і вони починають просідати. Виникають грижі, трапляються простріли, хребет втрачає амортизаційні властивості. Вдягніть Ортобелт і відразу відчуєте його підтримуючу силу. 25 об'ємних пневматичних камер витягуються на 20 сантиметрів, знімають навантаження і надійно страхують ваш поперек. Запишіть номер телефону і отримайте безкоштовну консультацію зараз. Ортобелт надає тривимірну підтримку, що зменшує можливість травмувати вашу спину, незалежно що ви робите. Згинаєтесь, коли миєте підлогу або посуд, сідаєте чи встаєте, піднімаєте важкі речі, тренуєтесь чи дивитесь телевізор. Ортобелт допоможе навіть при ходьбі. Це як пасок безпеки для вашого попереку. Люди не звертають уваги на болі у попереку, потім витрачають купу грошей на лікування, але марно, проблеми виникають знов і знов. Замисліться, навіщо доводити себе до крайнощів, коли вже зараз можна попередити та зупинити страждання. Все просто. Ви його вдягаєте, він вас підтримує. Ортобелт дає вам підтримку, витягування, зігрівання та впевненість власних рухів. Сучасний дизайн та легка вага дозволяє носити Ортобелт не тільки вдома, а й на роботі, в мандрівках, за кермом автомобіля. Позбавте себе страждань вже сьогодні. Дзвоніть зараз.
Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення. Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт. Ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями.
Матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте. Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення. Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт. Ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Коли виростемо, то обов'язково одружимося.
Як бути? Таємниці.
Пам'ятаю про тебе. Завжди.
На Суспільне Культура. У нових випусках циклу «Культові українці. Незалежні люди» розповіді про видатних представників української інтелектуальної еліти.
За роки життя він зміг стати українським вірменином і ключовою постаттю українського дисидентського руху.
На Суспільне Культура.
Увага! Режим тотальної економії. З 7 до 23 вимкни всі зайві електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни.
Танення Арктики – не найбільша проблема в Індонезії.